Восьму добу біля Кабінету міністрів в урядовому кварталі розбите наметове містечко під назвою «Тарифний майдан». Наші вимоги – це прийняття рішення парламентом, урядом, президентом для того, щоб радикально знизити вартість житлово-комунальних послуг. Адже зараз пройшли вибори, і після виборів люди почали отримувати платіжки на Ж К Х. Буквально сьогодні до мене підходила жіночка, яка показувала одну з платіжок. Якщо ще в минулому місяці вона сплачувала десь триста п'ятдесят гривень, сьогодні отримала платіжку на тисячу сто гривень. І людина у відчаї, і таких мільйони людей по всій Україні. Саме тому, незважаючи на те, що вибори закінчилися, адже багато хто говорив про те, що ми стоїмо лише до виборів, то я хочу запевнити і сказати і громадянам України, і владу попередити. Ми не розійдемось нікуди, поки не доб'ємося прийняття рішень, які дадуть можливість знизити вартість житлово-комунальних послуг. Учора мені зателефонував віце-прем'єр-міністр України Геннадій Зубко, який пропонував створити робочу групу у складі «Нафтогазу», Міненерго, Кабінету міністрів, представників тарифного майдану для того, щоб шукати компроміс. Ми, безумовно, налаштовані працювати в будь-якій групі за умови, якщо це не спроба окозамилювання і затягнути час, бо, можливо, чекають, поки ми розійдемося, на носі морози, похолодання і, можливо, думають, що ми розійдемося, і тому хочу створити робочу групу, щоб затягувати процес. Якщо робоча група налаштована на те, щоб шукати компроміс, ми готові в ній працювати. Але для цього має бути політична воля уряду, для цього має бути рішення президента і парламенту, адже не лише уряд, а й президент і парламент мають в комплексі приймати рішення, які дадуть можливість знизити ці тарифи. Крім того, тарифний майдан розширив свої вимоги. Ми прийняли рішення додаткові висунути вимоги до влади для того, щоб вимагати їх виконання. Зокрема, з першого січня шістнадцятого року припиняє дію термін мораторію про продаж земель сільськогосподарського призначення. І з нового року у нас починатимуть продавати землю, а отже забиратимуть в українців майбутнє. Тому Майдан вимагає від влади, від парламенту негайно прийняти рішення і продовжити мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення, щоб не дати останнє продати найдорожче багатство, яке в нас є, це рідну українську землю. Крім того, сьогодні вся країна бачить величезний рівень корупції, зловживань в правоохоронних органах. Ми бачимо імітацію реформ, судової реформи, реформи прокуратури, в реальності яких немає. Тому Майдан висуває нові вимоги до президента, до парламенту і до уряду. Ми вимагаємо звільнення генерального прокурора і не лише генерального прокурора, а всіх п'ятнадцяти тисяч працівників органів прокуратури і всіх дванадцяти тисяч суддів в Україні. І це дасть реальну можливість провести судову реформу і реформу органів прокуратури. Усе інше – це просто профанація, коли людей дурять реформами, а насправді сьогодні рівень корупції не менше, ніж за часів Януковича. Ми попереджаємо владу, що якщо влада не буде, не піде на поступки нам тарифному майдану, учасникам Майдану. Якщо влада не задовольнить наші вимоги, ми не лише стоятимемо тут до кінця, а ми вимагатимемо проведення позачергових президентських, парламентських виборів і відставки уряду, адже іншого шляху добитися і відстояти своє немає. Тепер, що стосується ситуації на самому Майдані. Вся вулиця вже вздовж Кабінету міністрів заставлена палатками, сотні людей тут. Зараз після виборів з'їжджаються тисячі з усієї України, і ми плануємо розширювати тарифний майдан і, скоріш за все, в напрямку Верховної Ради, а далі в напрямку адміністрації президента. Ми не дамо їм спуску, ми нікуди не збираємося розходитися. Сьому добу я і колеги народні депутати, ми ночуємо в палатках разом із учасниками тарифного майдану з усієї України. І я хочу попередити владу, нехай вони не сподіваються, що ми втомимося, що ми замерзнемо, що ми кудись розійдемося, нікуди ми не підемо, тому що якщо ми підемо, то мільйони людей замерзнуть у своїх квартирах внаслідок грабіжницької політики влади. Сьогодні, коли людина отримує космічну вартість житлово-комунальних послуг, залишаються два варіанти. Або припинити сплачувати ці послуги, як наслідок відріжуть опалення, і людина як собака замерзне у холодній квартирі, або виселять за комунальні борги з квартири, особливо людей старшого віку, пенсіонерів, по яких можуть бути прийняті заочні рішення. Тому ми стоятимемо тут до кінця, до виконання вимог тарифного майдану з боку президента, уряду і Верховної Ради. Я хочу нагадати, вимога до уряду найголовніша. Сьогодні люди отримують по двісті кубів газу по пільговій ціні. За ці двісті кубів можна тільки собачу будку опалити. Сьогодні, коли температура не опустилась до нуля, на щодоби витрачається десять кубів газу. Тобто двісті кубів це на двадцять діб вистачить. Якщо температура нижче нуля, це двадцять кубів на добу. Тобто на десять діб лише вистачить газу. А за весь інший газ люди будуть платити по ціні сім тисяч двісті гривень за тисячу кубів. Це можна вилити трубу. Тому ми вимагаємо від уряду підняти обсяг газу по пільговій ціні з двохсот до чотирьохсот кубометрів. Від Порошенка ми вимагаємо скасувати його незаконний указ про призначення членів Національної комісії з питань регулювання ринку комунальних послуг, яка і встановлює драконівські тарифи, і прийняти відповідний закон у парламенті для того, щоб створити реально незалежну національну комісію, яка встановлюватиме об'єктивні тарифи, а не внаслідок корупції, внаслідок засилля олігархів на енергоринку ці тарифи мають сплачувати люди фактично з власних кишень.